Сьогодні відзначається День захисників та захисниць України. Свято, яке стало особливо актуальним за цей рік для кожного українця, де б він не був. Війна з Росією змінила стереотипність підходу до поняття захисник. Під захисниками сьогодні ми розуміємо не лише військових, як це було раніше хіба не є захисниками медики, які щоденно надають лікарську допомогу в зонах бойових дій по всій країні. Чи рятувальники, які гасять пожежі часто під обстрілами ворога, ризикуючи власною безпекою заради безпеки і. Захисниками України є і волонтери, чиї збори та діяльність дозволяють нам, військовим, надалі виконувати свої бойові завдання. Захищати Україну це і якісно виконувати щоденну роботу, дозволяючи економіці країни в цілому не зупинятися і забезпечувати себе. Захисники це усі ми, хто як зі зброєю в руках, так і без неї робить усе можливе, аби перемога України наближувалася з кожним днем. Захисники це слово стало синонімом до слова українець. Національною рисою чи візитівкою України. День захисників та захисниць України хочемо подякувати усім українцям, які пліч-опліч з нами боронять Україну. Залишаємося сильними. Залишаємося сміливими. Продовжуємо захищати Україну і кожного, хто того потребує. Та впевнено кракуємо до перемоги. Слава Україні!